Пацани, Вася, ми переходимо туди, Мар'ян!
Так, ну ти що граєш? Тут грає у нас Шум і цей. І друзі, да, точно. Це проіграв, третій, четвертий. В принципі, можемо починати, якщо.
Хлопці, йдіть з поля, бутилки не. Ай, боже мій. Вішай сюди.
На цьому полі грав.
Да.
Так, тут за що грають?
Тоже забив, це два півфінали забив.
Ага.
Короче, ти і за тих, і за тих, да?
Шум Сіті, якщо виграєте, я з вами за пиво. До базарю, правильно?
Хлопці, я вітаю вас з тим, що ви маєте півфінал.
І граєте кубок за пиво. А перші, другі будуть грати офіційний півфінал, наступний у нас буде грати. Все, що ще дати інформацію яку? Які команди?
<laughs> Ну що ж, так.
Тут грає прикордонник жовтий, гладіатор білий.
Окей, все зрозумів. Що ж, друзі, ласкаво просимо вас на дві паралельні трансляції, які я коментую одночасно. Тож, на полі номер 1, там, де команда одна у білих формах із надписом «Друзі», грає «Друзі» і команда «Шум Сіті». На полі, де команда в білих маніжках і у жовто-чорних, схожих на виїзну форму Шахтаря, формах грають прикордонник, який одразу ж забиває на старті поєдинку, і команда «Гладіатор». Ну що ж, в одному матчі у нас вже відкритий рахунок. Забиває прикордонник. Ну а у поєдинку за участі команд «Шум», «Сіті» і клуб «Друзі» поки що у нас нульова нічия.
Туди десь ідіть, я м'ячик знімаю. Коли м'ячик буде, попадете.
Нагадаємо, це поєдинки півфіналів, як тут прийнято вважати, за пиво. Вони грають на пиво. І вони сьогодні отримують такий приз у вигляді сертифікату на цей прекрасний напій. Ну що ж, дивимося обидва поєдинки. Є передача у матчі, де грає команда «Друзі». Ну а у поєдинку прикордонник зараз своєму розіграє стандартне положення. Є удар по воротах, прикордонник не забиває, не реалізовує свій момент, вже виграє 1-0, нагадаємо. Ну і насправді дуже хороші матчі на нас очікують. Друзі зараз втрачають м'яч. Шум Сіті пробігав зараз до воріт суперника, м'яч втратив.
Повертається до поєдинку прикордонника і гладіатора. Там атакує саме гладіатори. Ну і у нас сутичка у поєдинку перша. Ой, там емоціям дають право на життя футболісти команди «Прикордонник». Червона картка у тому матчі. Так, бачимо, червона картка, у меншості гратиме команда «Прикордонник», яка вже виграє по ходу поєдинку 1-0. Ну, і насправді так відчувається, що такий бажаний приз. Ну і що ж, удар по воротах, Шум Сіті попереду у своєму матчі. Що ж, у нас є дві команди, які ведуть в рахунках. Це «Прикордонник» і Шум Сіті. Дуже хороший матч. Як один, так і інший. Гладіатор тим часом у своєму поєдинку атакує. Є передача. Ну і м'яч виходить за межі футбольного поля. Атакує команда «Друзі». М'яч ледь не втрачає, голкіпер рятує свою команду, потім передача. Ну і порожні ворота забиває команда «Шум» 2-0. А можливо і не 2-0, тому що арбітр може скасувати цілком цей гол. Тим часом у матчі Гладіатора саме римляни йшли в атаку, втратили м'яч, прикордонник перехоплення. Знову з м'ячем Гладіатор. Є передача. Немає удару. Зараз він буде. Пас. Дуже непогано у виконанні третього номера команди. Він віддає передачу і м'яч виходить за межі футбольного поля. Що ж, а що ж тут у нас у матчі Шуму? На газоні опиняється один з гравців цієї команди, Отарі Осава. І десь у нас тут знову пауза, можливо, знадобиться допомога Отару. Так, нагадаємо, працює на цьому турнірі бригада медиків. Організація на дуже високому рівні. Ну і поки що на газоні перебуває Отарі Осава, неприємне зіткнення. Ну а тим часом ледь не забиває другий гол свій в цьому матчі прикордонник. Так, Гладіатор з м'ячем. Удар по воротах, м'яч виходить за межі футбольного поля. У матчі друзів та Шуму на газоні продовжує перебувати Отарі Осава. Ну а тим часом атакують футболісти команди «Гладіатор». Удар по воротах і 1-1 рахунок на табло. 1-1 зрівнюють футболісти клубу «Гладіатор». Нагадаємо, вони зараз перебувають у більшості. 5 футболістів. Ага, не перебувають у більшості, так? Ні, не перебувають. За регламентом турніру можна міняти футболіста, який отримав вилучення. Так, ну і що ж? Продовжується у нас поєдинок друзів та Шуму.
Атакує прикордонник тим часом. Знову з м'ячем футболісти команди «Друзі». Передача. Друзі атакують. Є пас. Обігруються зараз між собою через коротку передачу. Виходять з оборони атаку команда «Друзі». Є пас від голкіпера. Удар по воротах. Ну ні, не буде. Ну а тим часом повертаємося до матчу прикордонник «Гладіатор».
Да, игра на пиво, блядь.
Ха. Дуже цікава ситуація у матчі прикордонника і гладіатора. Гравець прикордонника, що отримав вилучення, змінив футболку. <laughs> У нього на спині тепер інший ігровий номер. Ну, такі футбольні хитрощі, але не пускає його арбітр грати. Тим часом атакують друзі в своєму поєдинку і заробляють кутовий удар. Ярмола у матчі Гладіатор.
Пояснити, щоб на поле не вибивали.
Зараз атакує саме Гладіатор. Ну і виходить м'яч за межі футбольного поля. Тим часом у матчі друзів атакують друзі. Вони з м'ячем. Передача, дуже небезпечна ситуація. Зараз у штрафному майданчику команди «Шум». Є пас, удар від голкіпера, повз ворота. Гладіатор атакує у своєму матчі. Ярмола, його пас. Знову з м'ячем Ярмола обстукався з партнером. Пробивати буде? Ні. Віддає передачу. Ой, на газоні опиняється гравець Гладіатора. Рахунок 1-1, нагадаю. Удар по воротах у матчі Шуму. І Шум забиває свій другий гол у цьому поєдинку. Рахунок 2-0. Цікаво. Здорово. Ну, а тим часом прикордонник атакує у своєму поєдинку. Так, м'яч все-таки ледь не втрачають футболісти цієї команди. Привіт. Я коментую два матчі одночасно, нагадаю. Ну і в обох матчах у нас зараз пауза. Повертаємося до матчу прикордонника та гладіатора. Там буде ведення м'яча за бокової лінії. Передача, голкіпер виходить. Гладіатор в атаці. Дуже непогана ситуація зараз. Зрив атаки. Просять футболісти гладіатора ще одне вилучення, але лише жовта картка. Розводить руками гравець у жовтій формі. Тим часом атакує Шум. Розпочинає з глибини поля. Аватар Іфе. Аватар з м'ячем. Втрачає м'яч. Спілкується зі своїми партнерами в команді. Закликає більше атакувати. Тим часом штрафний удар для гладіатора у своєму матчі. Є передача. Удару не буде, але зараз він... Так, удар, гол! Гладіатор виходить вперед у поєдинку проти прикордонників.
2-1 рахунок, так? Тим часом повертаємося до матчу на полі номер 2. Друзі атакують. Є пас, голкіпер пробиває. Йой-йой-йой, який м'яч міг залетіти у ворота команди Шум.
Люха, в тебе є вільно? Які в тебе, Люха, ти давай.
В обох матчах пауза в грі.
Хто буде скорше, я чи ти на велику? Думаєш? Що будем? Я не помню.
Атакує прикордонник у своєму поєдинку. М'яч перехоплюють футболісти Гладіатора. Удар по воротах і рятує голкіпер команди Прикордонник. Тим часом друзі атакують. Удар по воротах, м'яч виходить за межі футбольного поля за бокову лінію. Знову атакує Гладіатор. Ось цей футболіст із третім номером, із дуже прикольною прическою. Дуже виділяється у складі своєї команди. Тим часом атакують друзі. Вони домінують, але стендап, <laughs> кажу, стендап. Якраз таки без стендапівців, без Василя Шовака і без Івана Боня. Десь у них пішла гра. Тим часом атакує знову Гладіатор. Є передача, ні, немає. Накручують суперників зараз футболісти у білому. Прикордонники обороняються, на газоні гравець Гладіатора, але арбітр дає продовжити гру. Ну і м'яч виходить за межі футбольного поля. А тим часом у матчі друзів
Можна мамі передати привіт.
є передача. Так, може передати привіт мамі.
Всім дякую. Хотів би передати своїй мамі, своєму моєму татові, моїм друзям і моїй класній керівничці Мар'яні Андріївні. Дякую. Дякую.
Ось це був відеограф цього проекту. Ну ось так. Що ж, друзі, привіт. Продовжують перебувати в своєму поєдинку друзі з м'ячем, продовжують домінувати, атакувати. Вони поступаються рахунку, їм це потрібно. Тим часом прикордонники намагаються відігратися. Буде пас, так і є. Вибивають м'яч гравці Гладіатора, але все рівно продовжується атака суперника. Прикордонник на газоні. Просять вони зараз штрафний, так і є. Порушили проти них правила футболіст суперника. Друзі атакують в своєму матчі. Передача. І виносить м'яч Валентин Кушнір.
Труси такий п'яний, що пизда. Піня і цей, Піня, Рус, Андрус, вообще вафлі. У Піні такі зрачки, блядь.
Ну і що ж, Шум заб'є третій м'яч. Ось це так, фантастика, історія твориться на наших очах. Ха! Шум ризикує вийти до фіналу матчів за пиво.
Тим часом атакує Гладіатор у своєму поєдинку. Є передача. Перепасовуються гравці у білому комплекті ігрової форми. Ну і в паралельному матчі також друзі атакують. Також з глибини розпочинають через центральну лінію поля проходять. Є передача на правий фланг, як в одному, так і іншому матчі. Ну і що ж, друзі мають завершити цю ситуацію ударом. Вони пропустили багато на контратаках, грають без голкіпера. Знову так, удар по воротах. Шум ледь не забиває четвертий м'яч у цій зустрічі. Тим часом атакують футболісти Гладіатора у своєму поєдинку. Розводитимуть за бокової лінії. Є передача. М'яч хоче йти на лівий фланг. Ні, удар по воротах. Відбиваються прикордонники. Але залишається м'яч на їхній половині поля. Тим часом такі друзі будуть розводити знову ж таки з глибини, розпочинати свою атаку. Є передача, друзі атакують. Продовжиться перебувати з м'ячем друзі. Тим часом Гладіатор атакує. Є передача назад. Дуже непогана комбінаційна гра. Удар. Добивати потрібно Ярмола. Пробиває. Ну і відбиваються футболісти команди «Прикордонник». На газоні опиняється один з гравців. Без жовтої картки мовчить арбітр, на його свисток. Звичайно ж, тут було порушення правил. Ну і повертаємося до матчу друзів. Друзі атакують, можуть забити перший м'яч у своєму матчі. Ні, не забивають. Прикордонник атакує. Пас. Немає завершення. Поступається прикордонник і поступається футбольний клуб «Друзі» у своїх поєдинках. Друзі атакують. Ой, який момент передачі, немає знову завершення, можливо, зараз воно буде. Тим часом Гладіатор розпочинатиме з своєї половини, з глибини розпочинає цю атаку. Гравці в білому атакують у своєму поєдинку. З м'ячем восьмий номер команди «Гладіатор», пас назад на голкіпера. Тим часом у матчі друзів та Шуму знову шумівці зловили суперника на контратаках. Перебувають вже з м'ячем друзі. Тут уже без небезпеки, напевно, буде. А ось у поєдинку Гладіатора та прикордонника ми бачимо, що тут м'яч опиниться у команди «Прикордонник». Так, ну і м'яч виходить за лицеву лінію. Розводять гладіаторці. Так, удар по воротах буде. Буде четвертий м'яч? Ні, не буде. Чи третій? Ну, поєдинку Шуму Та клубу «Друзі». У нас залишається 3 голи лише. Що ж, є передача. І що ж, забиває четвертий м'яч футбольний клуб «Шум». Я думаю, що у цій парі вже все вирішено. Друзі намагаються грати красиво, намагаються домінувати, контролювати гру, контролювати м'яч. У них це виходить. Тим часом у поєдинку Гладіатора та Прикордонника Прикордонник втрачає м'яч на чужій половині поля, перепрошую, атакує. Перехоплення вже від гладіаторців. Знову можуть вийти сам на сам римляни. Є пас. Ну і що ж, тим часом Аватар Іфе атакує, але віддає м'яч супернику у цьому поєдинку. Є пас. Кушнір може забивати Шум ще один м'яч. Ну що ж, буде пас. Іфе. Удар! Гол! 5-0. Ось це так неочікувано. Повторюсь, історія. Шум точно в фіналі. Так, є у нас передача. Атакують гравці однієї з команд. М'яч виходить за межі футбольного поля. У матчі Гладіатора та Прикордонника. Знову є пас, і м'яч виходить за бокову лінію. Атакує Гладіатор у своєму поєдинку. Знову гравець з третім номером, який дуже виділяється, який, на мою думку, є одним з найкращих футболістів турніру, попри свій юний вік. Є переведення від нього. Тим часом Аватар Іфе йде забивати шостий гол у ворота команди «Друзі». Ха-ха, забиває. Ну і, до речі, забиває Гладіатор. Також паралельно два голи одночасно буквально вони назрівали. І, в принципі, бачимо, що фінал буде у турнірі за пиво між командами Гладіатор і Шум. Знову є пас. Так. Ну і в обох матчах, я думаю, що вже вирішено переможців. В обох парах є у нас не лише явні фаворити, а ще й команди, які впевнено виграють. Тим часом атакують футболісти команди Гладіатор. Радуга. Непогано. Пас назад. Тим часом в обох матчах воротарі вступають у гру. Ну, десь малюнок гри схожий. Просто що в матчі Прикордонника та Гладіатора Прикордонник виглядає так само, насправді, як і команда «Друзі», але має більшу реалізацію і зараз може забивати гол. Ні, немає.
Пас. Ну і ледь не забуває Гладіатор ще один м'яч. Пас ще один. Немає голу. Відбиваються прикордонники. Їхня атака, їхній момент. М'яч у голкіпера має бути. Ні. Прикордонник все-таки заробляє право на кутовий, а тим часом шумівці можуть забивати свій ще один м'яч у цьому протистоянні.
Хочете, можете піти зі мною.
Атакує знову Шум. М'яч виходить за лицеву лінію поля. Так, тим часом продовжується поєдинок. Ні, все-таки не продовжується. Гладіатор і команда Прикордонник виявили сильнішого, і ними стала команда саме Гладіатор. Що ж, тепер у нас лише один поєдинок залишився, який коментую. Ну і в ньому, друзі, поступаються команді Шум, яка дуже впевнено виграє в цьому протистоянні. Думаю, що цей матч також уже завершиться перемогою Шуму. Ну це вже на відсотків 250, а можливо і на 250 тисяч відсотків. Банально не залишається часу ігрового у команди друзі. Атакують знову друзі. Для них буде непогано забити ще один гол, гол престижу. Є передача, голкіпер. Ну що ж, друзі атакують далі. Дуже затяжна їхня атака. Видно, що вони прийшли сюди добре провести час. Результат не стоїть на першому місці. Аватар і Філет відбирає м'яч у свого суперника. Знову з м'ячем друзі. Знову непогано комбінують, але немає завершення.
Ну, можна оприділити.
Так, ну і що ж, друзі, я вас покину, я думаю, що в цьому матчі Шум святкує перемогу.
Юрчик, Юра, коментатор тут є? Дай мікрофон. Андрюха, мікрофон цей. Де?
Це ми цим, да, будемо грати. Так, цим, я будемо грати. Бо саме ж
Це, типу, ну... Чесно, якщо б тепер я би тут був, типу, так я би <laughs> вже взагалі на футбол не ходив. Я ну...
Ти прийшов із Бруфеном і став. Тот червоно, блядь, тот собі сам грає. І 2-0 програли, але хоч щось дисципліновано грали, блядь, першу гру. Це все, пизда, блядь. Де ці люди там хавають? Там футболу немає.
Але теж забий, забий, другий.
Мінятися не треба, п'яний 25 минут грати, поміняйся хоч на 5 минут. Там би хтось другий, може, так само стояв спереді, може би теж щось повернув.
Там би і не було гола. Фігня була.
Це у нас за пиво, да?
Это було за пиво.
Не, сейчас будет.
Наступний, зараз, коментувати що я буду.
Не, сейчас полуфинал главной лиги.
Добре.
Шум Врубай! На-на-на-на-на.
Ви виграли!
Шум Сіті виграв 6-1.
Шум Сіті. Та точно не перепутали, як вчора. От кого? От кого ви виграли?
Мы даже не знаем, кто они. ФК друзі, ФК
ФК друзі?
Ну, они с нами просто подружились.
Не такі вони вже й друзі, бачите? Вот ви друзі які. Якої сьогодні ти слово навчився, скажи?
Зараз. Не кажи.
Не кажу, не кажу.
Серус.
Серус! Старенький.
Вот Марсело хлопає.